Макіяж моїми бюджетними фаворитами за останній час, та не тільки. Я взагалі хотіла зняти відео про фаворити цієї осені, але потім подумала, що діло йде до кінця року, і ми все одно з вами будемо підводити підсумок моїх улюблених продуктів за цей рік, як декоративних, так доглядових і ще чогось іншого. Хочеться такий красивий підсумок зробити з купою купою всяких продуктів, класну підбірку. Тому я вирішила, що ми фаворити осені змістимо і просто зробимо з вами макіяж моїми улюбленими продуктами з бюджетного, з мас-маркет сегменту. Коротше, поїхали. Чесно кажучи, я це зібрала цю косметичку, я <laughs> просто вивернула більшу половину своєї косметички, тому що у мене дуже багато саме бюджетної косметики в своїй косметичці, як завжди в кейсі Люксік, а візажист сам себе фарбує, що, ну, все чим завгодно. Хочу зараз нанести кремчик від Purito, це, звісно, не бюджетно, але щось мене до нього потягнуло сьогодні рука. Це так просто не в тему відео, просто хочу трошки підготувати свою шкіру ним. Не хотілося брати ніяку там базу, праймери, хоча ви знаєте, що я дуже люблю праймери від НІКС. Для мене це є бюджетною косметикою, не всі їх продукти, тому що є, звісно, і такі прям дороговартісні, але ну, це все одно для мене такий більш мас-маркет бренд, тому я його сюди теж включила загалом в це відео, але чомусь саме праймер сьогодні мені не захотілося використовувати. От щось рука не потягнулась, тому наношу просто цей кремчик. У мене взагалі якась шкіра останні півтори місяці, напевно, не в найкращому своєму стані, не знаю, що сталося, але у мене постійно якісь сузір'я просто, причому що більшість це тупо плямки від висипань, які пройшли. Буду починати свій макіяж з макіяжу обличчя, бо не знаю ще, що точно хочу на очах. У мене тут три тональних. По-перше, це Patricia Ledo. Я про цей тон дуже багато казала в себе на каналі, не тільки на своєму каналі Illuminate Skin Perfection. Класний, тональний, з більш таким натуральним сяючим фінішем. Це вже, напевно, баночка третя, я так думаю. Я вже не знаю, збила з рахунку не рахувала. Дуже хороший тональний крем з Єви. Напевно, єдиний тон з Єви, який мені так полюбився. У нього таке більш легке або середнє перекриття, але я його так багато показувала, що мені хочеться про щось інше поговорити. Взяла Неверті. Два тональних у мене є, які мені два сподобались. Один більш матовий, це Soft Focus, така їх відносна новинка. Я показувала все в інстаграмі та в Тіктоці. Одна з причин, чому треба бути підписаним на мої соцмережі. Всі вони є, знаєте де, внизу. Так от, це такий матовий тональний крем, у нього дуже класне пакування в склі. Я б навіть сказала напівматове, він не прям сухущий-сухущий. І мені, як людині, яка любить більш сяючі тональні, ось ця історія зайшла. Прикиньте, мені рідко коли заходять напівматові тональні креми взагалі. Але це було дуже добре. Але сьогодні я хочу нанести Natural Glow від Neverti. Він теж в склі, дуже класне пакування. Загалом у мене цей бренд – це трошки відкриття цього року. Я просто не взяла зеркало і взяла палетку, про яку я буду сьогодні говорити, але прикиньте, так я і люблю, що досі дзеркало не зняла. Коротше, для мене цей бренд – це таке трошки відкриття цього року, Тому що прям багато продуктів я від них спробувала, і багато продуктів мені сподобалось. У нього такий приємний аромат, він у мене тупо асоціюється максимально з Неверті. У нього таке красиве покриття, він такий середній, але можна нашарувати в нічого собі таке перекриття. Він більш сяючий, знову таки. Він гарно наноситься, гарно носиться і взагалі, ну, мені здається, продукти для обличчя от від Neverti це одні з моїх найулюбленіших в цьому році. Боже, я вже відвикла взагалі знімати відео з таким світлом, просто я сліпну. Ну гляньте. Ну, красива шкіра така. Ой, шкіра виглядає просто дуже красиво, нічого мені не підкреслює, ніякої сухості, нічого взагалі. Кремова корекція. У мене тут, по-перше, Cloud Color від Lamel, скульптор і рум'яна, і знову повернулась моя любов до Wonder Match від Eveline. Обожнюю, просто ось це, це, напевно, єдині рідкі рум'яни, які на мені так добре тримаються. От, навіть Cloud Color так не тримається, як ось ці від Eveline. Але, тим не менш, я хочу нанести ось цей скульптор і змішати ось ці рум'яшки на моєму обличчі, тому що я не знаю, що обрати, що цей відтінок мені подобається, що цей відтінок мені подобається. Разом, коротше, буде меч. У мене відтіночок нуль один, наношу його спочатку на руку, потім буду наносити на обличчя. Те саме роблю і з рум'янами. Все це наношу через руку. Чесно кажучи, буває по-різному, іноді прямо з пакування наношу, але я б не радила такий спосіб нанесення. Я люблю все-таки все так більш через ручку. Цей відтінок, до речі, Eveline і lamel. Lamel у мене нуль три, ось він вище. А Eveline у мене відтіночок нуль один. Він такий більш яскравий. Пензлик у мене з Аліку а-ля Sephora сорок сім. Отаке копитце, обожнюю цю форму. Багато хто каже, що ці продукти для обличчя дуже пігментовані, прям занадто, але, чесно, я цього взагалі не розумію. Можливо, діло в пензлі, можливо, діло в нанесенні, я не знаю, але тушуються вони, як на мене, просто ідеально. Ну, я назвала ці продукти новачок friendly, тому що я не помітила прям чогось ультра пігментованого і, ну, неконтрольованого. Дуже красиві відтінки, дуже красивий продукт. Це, напевно, от, ну, одні з найкращих продуктів кремових для обличчя, які я за останній час спробувала. Ну, раз, я вже не така бліда. Рум'яшки змішую. Ох, який гарний відтінок. Те, що я люблю. І на обличчя щас раз, раз, раз і наношу. Так само, що ті, що ті, просто ідеально розташовуються, ніяких з ними проблем. Я до рідких таких саме рум'ян, не до кремових, а прям до рідких, я відношуся з великою обережністю, тому що дуже часто вони мені починають роз'їдати тон. Тут цього я не помітила взагалі. Ну гляньте, як. Як красиво. Перед тим, як я нанесу concealer, я взагалі хотіла зробити на початку, але давайте зробимо це зараз. Я дуже хочу нанести Sweet Escape від Away Today. Я дуже хочу зараз пахнути чимось солоденьким і цитрусом. Боже, боже.
Ой, блін, він реально так класно пахне. Хто бачить мене на ютубі не вперше, можливо, бачили відео, де я розповідала вам, це було неодноразово, про Away Today. Це український а, парфумерний бренд з дуже доступними цінами. І їх головний меседж в тому, щоб зібрати парфумерний гардероб. Тобто не один парфум на все життя, а на різні події свій аромат. В них реально дуже класні сети пробників, я вам їх показувала. І у мене вже є два повнорозмірних, це Twisted Story і Cherry Wine, я про них в попередніх відео говорила. Плюс, як ідея, дуже класно вкинути в подаруночок такий сет, в них є і менші, а в мене він вже тут відкритий, але це все дуже презентабельно виглядає в такому пакетику і дуже, як ідея, прикольно, як на мене. Twisted Story для мене це аромат тупо на кожен день, коли в мене такі більш буденні справи звичайні, коли хочеться просто добре пахнути, але без чогось такого супер екстра, екстраординарного, як Cherry Wine. Він дуже прикольний, він цікавий і він прямо от, от моє. От мені він дуже зайшов, я його постійно використовую. Cherry Wine більш на такі грандіозні для мене події, на такий більш роковий настрій, вони такі більш насичені, більш потужні. І в цей раз я взяла собі після цього сету пробників, до речі, дуже зручно, можна знайти свій фаворит, свій улюблений аромат або декілька, і взяти вже повні розміри, як це роблю я, Sweet Escape. Боже, це щось солоденьке, я так хотіла чогось солоденького, і це таке щось солоденьке з цитрусом. Зараз тут десь будуть ноти, тут ваніль, тут амбра, тут какао. Я, я відчуваю цю шоколадну трошечки таку нотку какао легесеньку. Тут є кава, тут є лимон, мигдаль, мускус, троянда. Боже, чого тут тільки нема? Квітка апельсину, от оцю квітку апельсину і лимон. Вони прям, знаєте, я не люблю дуже цитрусові аромати, а тут вони прям такі легенькі, і я трошки відчуваю це какао і оцю солодкувату ваніль. Боже, дуже класно, мені дуже подобається взагалі ця композиція і ці всі ноти, їх тут багато, але це все об'єднано в одне дуже-дуже приємно. Я від нього зараз так кайфую, мені так хотілося чогось, знаєте, можливо, це трошечки такий весняний літній аромат, але мені так не вистачало ось цього трошки коктейльного якогось вайбу, тропічного. Абсолютно зараз подобається. А якщо раптом ви з попередніх відео думаєте, чи спробувати їх чи ні, чи, можливо, з цього відео почнете думати, чи хочете ви спробувати їх аромати чи ні, у мене є класна для вас новина. По-перше, Чорна п'ятниця. По-друге, як завжди, від них для моїх підписників є промокод. Всю інформацію можете знайти десь тут, внизу, тому поспішіть, ця знижка, наскільки мені відомо, сумується з тими, що будуть на сайті. Тому, якщо хотіли спробувати, дуже хороший зараз момент. Все, я вся пахну, все прекрасно, можемо продовжувати. Concealer у мене також від Neverti. Ви не подумайте, тут всього три продукти. Чотири продукти від Neverti буде в цьому відео. Ну, що зробити, якщо я ними реально користуюся? Це concealer в відтіночку нуль нуль три, і це моя улюблена формула така на кожен день, коли він такий кремовий, в нього середнє перекриття, і він не наглухо матовий, не сухий, але при цьому це і не водичка прям супер-супер мокра. Фініш у нього більш такий сатиновий, Натуральний, дуже подобається. Перекриває він дуже добре, не сушить зону під очима, носиться впродовж дня, як на мене, абсолютно чудово. Єдине, що я забагато його кинула під очі, можна було набагато менше поставити крапочку, але це чудовий варіант. Давайте одразу і повіки трошки затоную ним, щоб у мене було все рівнесенько, просто, ну, ну красиво. Шкіра зараз просто супер сяюча, супер така глем. Там, де я трохи стушувала рум'ян, додаю. І давайте поговоримо про суху корекцію, про сухі продукти. Чесно, найскладнішим для мене було знайти рум'яна. Але я взяла і знайшла, які мені дуже сподобались. Це тендер від Patricia Ledo. Дуже хайпові вони були в Тіктоці, дуже багато, і я в тому числі про них говорили. Це такі, знаєте, як мусові рум'яна, у них така cream to powder текстура. Вони начебто кремові, але при цьому вони все одно сухенькі. Ти їх торкаєшся, думаєш, блін, ну вони ж кремові, але наносиш на шкіру, і вони відчуваються сухими. І це у мене відтінок нуль два, здається, так, дуже красивий, такий трошечки на оргазм вайб. Спробуємо їх нанести, бо справді дуже класний продукт. Взагалі, оця серія тендеру Patricia Ledo дуже прикольна, там багато класних продуктів. Ух! Ух! Літом це на засмаглу шкіру просто неймовірно красиво. Та й зараз, насправді, вони такі доволі трошечки темнуваті, можливо, будуть для дуже світлих дівчат, але для мене вони норм і виглядають вони дуже гарно, і сяйво після них таке. Я взагалі побачила відео Patricia Ledo вчора на сторінці, що у них там будуть новинки, якісь там зефір, щось там. Дуже гарно, так ніжно виглядає та колекція. Я вже дуже чекаю, коли воно з'явиться в наших Євах. І, знову-таки, щоб не пропустити якісь швиденькі огляди та перші враження на певні продукти, то підписуйтесь на мої тіктоки, на мої інстаграми, точніше, він один. І я там дуже хочу вже нарешті добити ті двадцять тисяч, тому якщо я вам цікаво, вам цікаво мій контент, і ви хочете його бачити частіше і дивитися, то бігом в опис. Ой, та ти що? Боже, чого я ними так рідко користуюсь? Це ж прекрасно. Я тут ще взяла ось таку палетку від ен ікс минулорічну, Buttermelt Face Palette. Не знаю, чи вона, до речі, досі є в наявності, але тут просто є бомбовий бронзер. Але він є і в форматі однушки. Неймовірний, красивий сяючий бронзер, цей Buttermelt у них. Далі, я мільйон разів показувала також оце glambee, просто непорозуміння, яке у мене <laughs> зараз виглядає ось так, з поломаною кришкою. Це рум'яна, це Blush Pro Compact. Відтінок навіть не знаю який, бо все постиралося, але він такий коричневий, він для мене як бронзер. Тут уже дірка в ньому, він, коротше, дуже кайфовий матовий бронзер, один з улюблених, мені по відтінку ідеально він підходить, я його дуже люблю. Може, потім наприкінці додамо, бо мені поки корекція подобається, не хочу нічого поки додавати. Рум'яна є в мене від Note, Baked Blush в відтінку нуль шість Hot Rose. Дуже красиві, дуже сяючі, дуже прикольні. І єдине, що дуже сильно затираються, і їм треба прямо цей верхній шар. Коротше, замилюється, він його треба добре так протирати, прошкрябувати, тому що неможливо їх потім нанести, бо верхній шар дуже затирається. Але не хочу їх зараз брати, бо є же Patricia Ledo така гарна. Пудра Neverti. Це не монобрендове відео Neverti, не подумайте, будь ласка. Але оце, звісно, не очень. А, ну нема вже цього звука. Коротше, я цією пудрою користуюсь постійно. Я б зараз вам показала Вібо, але Вібо у мене закінчилось, тому майте на увазі, що Вібо також офігенна пудра. Мені навіть здається, що Вібо трошки краще матує за ось цю, ця трошки легша, можливо, вона от більш для такої, знаєте, для сухої, для нормальної шкіри буде ок, для жирної. Я не знаю, чи вона протримає добре, не впевнена. Буду наносити пензликом Vops дабл ю тридцять тринадцять. Дуже люблю цей маленький такий пензлик. Попередній пензлик, до речі, для рум'ян у мене був від Bailey. Це бренд, який можна придбати на Аліекспресі, якийсь китайський бренд, але тим не менш бюджетний і випускає дуже класні пензлі. Ой, я люблю цю пудру, вона для мене така невагома, прозора, красива, матує, не сушить мені шкіру, не робить мені із шкіри просто якийсь пиріг негарний. До речі, коли я дуже-дуже давно робила огляд на пудру Вібо, я тоді її купувала щось за двісті вісімдесят гривень чи щось таке. Коротше, її на Notino можна було купити за триста гривень до чотирьохсот, мені здається, зараз так само, а іноді можна було взагалі взяти по знижці за двісті з чимось. Я робила на неї огляд, і мені написали в коментарях в інсті, що це хіба бюджетна пудра? І я тоді задалась питанням, а що, яка пудра може бути дешевша за там двісті з чимось гривень? Я не знаю. Так само я впевнена, що під цим відео знайдуться коментарі про те, що тон за чотириста гривень чи за триста з чимось це не бюджетно. І в мене питання, а що тоді бюджетно? Які бренди тоді бюджетні? Тільки glambee виходить? Ну, не знаю. Щось там з Аврори для мене невідоме. Ну, я поки мені, мені не цікаво тестувати таку косметику. Для мене, звісно, треба розуміти, що, наприклад, зараз кажуть, от lamel не може бути бюджетним брендом. Ну, блін, давайте ми згадаємо про те, що ціни ростуть, і ціни на виробництво також не стоять і не є абсолютно бюджетними. Тому це окей, те, що ціни зараз на косметику, це не ціни на косметику у двадцять другому році. Тому поняття, звісно, дорого-дешево для кожного своє. Але ну я не можу назвати тон за триста гривень мідл-маркетом, тим паче люксом. Для мене це все одно бюджетна косметика, більшість цих брендів це мас-маркет бренди, тому для мене це сегмент бюджетної косметики. Якщо для когось хтось так не вважає, це окей, але ну не треба на мене нападати в коментарях і розказувати, що пудра за триста гривень це не ніфіга не бюджетно, що ти брешеш. Але, звісно, якщо хочете, можете нападати, я не проти, пишіть коментарі. Брови, у мене тут тіні від Elen Pro, я вибирала між ними та між олівчиком від Maybelline, але взяла все-таки тіні від Elen Pro, плюс мені ще дуже подобається олівчик від старс фром зе старс, коротше, багато олівчиків мені подобається, Pierre René, але я все-таки взяла тіні від Elen Pro. Останнім часом у мене душа лежить саме до неї. Якщо літом, наприклад, я постійно користувалась тільки олівцем і про тіні взагалі забула, зараз я якось чергую, у мене буває день олівця, день тіней для брів. Боже, ну шкіра просто фантастична.
Ляпс. Я трошки додала бронзеру і за кадром зробила одне око, бо мені хотілося подумати, що я хочу сьогодні зробити на відео, щоб довго не думати. Коротше, макіяж обличчя у мене поки що готовий, мене поки що все влаштовує. Давайте зробимо макіяж ока, такий самий. Я буду починати з олівця. У мене це Elen Pro, такий малесенький, малесенький Elen Pro, відтінку сто два, здається, бо тут нумерація сто два, не чотириста два, як у lamel. <laughs> Я просто люблю цей олівчик. Я профарбовую ним свою міжвієчку. Раз. І одразу ж ним я буду формувати стрілку. Єдиний такий нюанс, що це гелевий олівець, і його треба дуже швидко розтушовувати, тому я акуратно і швидесенько починаю з ним працювати. Роблю собі акуратну стрілку. Можна навіть пальчиком собі десь її так підтушувати. І буду фіксувати це тінями, як ви вже зрозуміли, ось цією палеточкою Stars from the Stars. Я довго думала, яку палетку взяти, але потім зрозуміла, що я так полюбила ось цю Blanket Burgundy Bliss від Stars from the Stars. В ній просто прекрасні спаркли, прекрасні тіні. Вона дуже класно зроблена, в ній є дзеркало, це дуже зручно. Саме пакування таке прикольне, воно на дотик дуже приємне, таке вельветове. Ну, думаю, ви зрозуміли. Пензлик у мене Vops дабл ю тридцять один тридцять п'ять. Обожнюю цей пензлик, буду брати відтінок Blanket, він так і називається. І починаю ним собі акуратно будувати форму своєї тушовочки. Починаю від зовнішнього куточка. Він такий, знаєте, фіолетово-коричневий, от щось таке, прям прохолодний, прохолодний. І тушуються вони дуже класно. Взагалі, Stars from the Stars теж такий бренд відкриття для мене цього року, бо також дуже багато продуктів можна закинути в підбірку фаворитів саме у них. До речі, перед цим найсвітлішим відтінком Safety я пройшлася під а, бровою. Next я беру тепленький коричневий відтіночок і ним проходжуся по тушовці, акуратно все витушовую в шкіру. Yes! І після цього я беру відтіночок Safety, ось цей найсвітліший, на такий гострячок цього пензлика, на його кінчик, і починаю просто висвітлювати собі внутрішню частину ока. Бах! Ну просто, ну я не знаю, дуже швидко робиться макіяж з цією палеткою. Далі набираю найтемніший відтінок і починаю ним фіксувати. І, до речі, помітьте, взагалі немає осипань під оком, що дуже і дуже приємно. Фіксую ним свою стрілку. Він такий темний бургунді. І акуратно все це підтушовую. І потім беру вже ось цей Evening for Two. Бургунді такий відтінок верхній, яскравий, малиново-червоний. І ним проходжуся ось тут по межі тушовці. Дуже так інтенсивно його додаю. Мені його прям дуже Хочеться сюди бабахнуть. Yes! І кидаю спаркл. А це просто неземна краса. Я не знаю, неймовірний відтінок. Він такий трошки маслянистий. Це один з ось цих нижній. Ось, господі, де він? Оцей. Він дуже м'якенький, він дуже такий трошечки кремовий, і він наноситься просто, я не знаю. Я не знаю, як це коментувати. Як масло, розсип, не те, що діамантів, я не знаю, що може бути ще розкішніше і ще більш сяюче. Просто ух. Це, напевно, один з найяскравіших спарклів, які у мене були. Це саме от з Stars from the Stars. Просто. Ух. І манюній пензликом я цей самий відтіночок ось сюди трошечки на низ скидаю. Просто горять очі, палають, а не просто сяють. Вії. Я ще хочу їх потім підклеїти, але поки що я нанесу тільки туш, і у мене це Eveline Varieté рожева ось така. Я спочатку не, не знаю, чому не дивилась взагалі на цю туш, хоча в золотистому пакуванні мені туш подобалася. Я взагалі на неї не дивилась, думаю, та боже, якась, ну, непонятна туш, ніколи на неї не бачила відгуків. Щіточка тут виглядає так, як я люблю. І я, значить, заходжу в один день на makeup, думаю, блін, мені треба туш. Але щось мені так не хотілося ні Maybelline, ні L'Oreal, хотілося щось новеньке спробувати і щось, типу, таке, знаєте, більш набагато-набагато дешевше мені хотілося. І я думаю, о, Eveline туші я люблю, візьму, спробую. І я вам кажу, це зараз одна з моїх найулюбленіших тушей взагалі. В неї дуже зручна силіконова щітка, вона не видирає мені око, вона чорна, вона добре тримає завиток впродовж дня, не занадто суха, коли ти її наносиш, і при цьому просто красиво профарбовує мені вії, яскраво, густо, так як я люблю, але не прям робить мені якісь дуже, знаєте, павучі лапки, хоча я, ну, загалом нормально до них ставлюся, коли вони адекватні, а не прям too much і всі вії склеєні. І просто, ну, в один шар. Вона мені чимось по ефекту нагадує Sky High від е, Maybelline просто. Eveline завжди робили дуже класні туші, і вона мені, чесно, подобається більше, ніж їх туш в золотистому пакуванні, також Varieté. От, і коричнева мені подобається з цієї Varieté лінійки. Я їх підкручую, підкручую, підкручую щипцями, бо вони у мене дуже неслухняні і взагалі без всякого об'єму. А мені з таким мейком хочеться туші яскраві, туші, господі, вії яскраві. Бомба, як на мене, дуже гарна. Я робила на неї огляд швидкий такий в Інстаграм, Тікток, і мені теж написали про те, що це одна з улюблених у моїх підписниць. Ну, я, як приємно.
Повернусь до брів. Мій улюблений гель для брів – це від Maybelline. Оцей білий такий тюбик. Я його планую купити. Зараз я активно тестую ось цей від Girlwood. Дуже непоганий взагалі гель для брів. Тут у ньому сховані щіточки, якими я не користуюся, ну як іноді. А всередині у нас не дуже зручна насправді отака щітка. Але сам продукт дуже непоганий. Він на початку, коли ти його наносиш, він має такий світлий білий колір, але потім він застигає і тримає брови досить непогано. Мені подобається ним, знаєте, робити такі більш прилизані брови або такі більш задерті волоски, тому що він прям непогано з цим справляється і дійсно їх приклеює, тримає. От сьогодні у мене якраз теж настрій на такі більш пухнасті брови. Опа, губи. Я взяла олівчик від lamel, але насправді за останній час у мене, ну, нормально так фаворитів серед олівців. І Stars from the Stars мені дуже подобається олівчик від Unico, але я б не назвала це бюджетними олівцями, тому я їх не беру до уваги. І Neverti <laughs> олівчик мені теж сподобався. І lamel з Lip Combo їх набору. Я взяла чотириста п'ятнадцятий відтінок, я його показувала також. Я не пам'ятаю, чи на ютубі я його показувала, але в інших соцмережах точно показувала. І це прям офігенний нюд. Просто красивий, холодний, на мені холодний, уточнюю. Доволі темний, але красивий. Пряме включення. Я не, не те сказала, це не нюдік, це темний коричневий прохолодний. От, ну як, для когось це нюдік, але він дійсно такий доволі темний, тому я не можу сказати, що це нюдовий нюд. Трошечки я помилилася, вибачте. Мені зараз сюди таке і проситься. Ох, губки, йо-майо. Підтушовую взагалі просто <sighs> клас. Мені дуже подобається. Багато кому не заходить, що вони такі маслянисті. Я люблю все-таки воскові більш олівці, тобто такі більш сухі, але ці тримаються на мені, звісно, набагато стійкіше, ніж воскові. І все-таки буває іноді настрій, коли хочеться прям такі яскраві, яскраві, пігментовані, чіткі губи. Для губ просто море вибору в бюджетному сегменті. Я взяла сьогодні з собою помаду від Maven, але я не хочу її наносити, тому що у нас її можна купити, здається, тільки у Вродливій. Я не знаю, чи вони зараз є в наявності, бо я їх чомусь рідко там бачу. Можливо, на них знизився попит у нас, але вони дуже-дуже класні. Якщо десь їх будете бачити або за кордоном, зможете собі замовити, спробувати, то кайф. Або у нас, можливо, якщо вони на Вродливій є, дуже хороші помади сатинові в стік. От подивіться, скільки в мене залишилось відтінку сас, рожевий нюдік. Але я сьогодні хочу використати ось цей Passion Glaze від Ellen Pro. Чомусь в мене до нього сьогодні потягнулась рука, і мені здається, що він нам підійде під макіяж. У мене сто четвертий відтіночок, він дуже симпатичний. Набагато більше мені сподобався, ніж бальзам з кольором у lamel. У lamel, як на мене, вони прям дуже невдалі, а ось цей дуже красивий, дуже приємна нього формула, дуже красивий відтінок. Сюди можна було і Нікс їх олійки, блиски, просто мільйон продуктів закинути. Але я щось них подивилася і поняла, що давно не наносила цей кольоровий бальзам від Ellen Pro.
Чого сьогодні не нанести? Плюс він такий хороший, такий красивий. Трошечки, звісно, я несиметрична, але дуже красиво. Obsessed. Ще блиск вам забула показати. Це новинка від Neverti. Ми його з вами в якомусь іншому відео нанесемо. Я хочу макіяж новинками зробити, тому що у мене багато так само новеньких продуктів. І від N Y X мені приїхала їх нова різдвяна колекція. І, коротше, багато продуктів, які я вам тут не показувала, у мене назбиралося. Ну, може, не прям багато, але є що показати, так би мовити, і що спробувати з вами. І у мене тут такі красиві блиски. Боже, це відтінок нуль нуль два. І це, звісно, такі прохолодні рожеві блискітки, але це дуже гарно виглядає на губах. Я дуже хотіла прям такі сяючі-сяючі блискітки з блисками, і от мої з блисками, з блискітками. Скільки слово блиск за тридцять секунд. Коротше, мої молитви почули, і тепер ми маємо таку красиву серію. Протестуємо їх в наступному відео. Спойлер, дуже класні. Тінт від glambee можна було сюди засунути, і навіть два, бо мені загалом два сподобались у них тінти. Коротше, багато-багато продуктів. Боже, я принесла сюди ось ці джелі, джелі eyeshadow, glambee, новиночку. Просто ось ці красивезні блискітки в стіку. І ми їх не використали. Ай-яй-яй. Значить, використаємо в одному з наступних відео. І ми не нанесли хайлайтер від lamel, ось цей Glow хайлайтер. До речі, в них ще класні вийшли помади. Чи вони сатинові, чи вони матові, от я не можу згадати. Блін. Десь тут вставлю фотку, яку я маю на увазі. Дуже красиві нюдові відтінки, дуже хочу з вами так само їх протестувати, нанести саме відео, бо вони дуже кайфові. Я так давно не робила собі таких яскравих мейків, що я прям відвикла від власного такого відображення. Ох, красивий хайлайтер. Total Glam. Я дуже щаслива, мені дуже подобається цей мейк очей, мені дуже незвично, бо я останнім часом максимум, що собі робила, це якісь розтушовані стрілки. Я була дуже рада вас сьогодні бачити. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дуже сумувала за такими балачками, за таким довгим форматом. Діліться своїми фаворитами бюджетної косметики, та й не тільки бюджетної, просто накидайте своїх фаворитів косметичних за останній час в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, та думаю, іншим також. Буду дуже вдячна бачити вашу активність під відео, коментарі, поширення, лайки та все в такому дусі. Ви знаєте, на що треба тикати. До скорої зустрічі! Скоро побачимось. Бувайте!